Тема теорії економічного зростання, взагалі наука це тисячі тисячі сторінок, це багато такі наукові дослідження, і е, люди займаються цим там, протягом 80-90 років і є взагалі чотири моделі економічного зростання. Перша, ми е, це бачили в УСР, це марксистсько-ленінська, це коли, держава все, держава. Там, Виробництво держава по інвестиції. Все це не для нас. Нам треба зробити десовітізацію не тільки науки, не тільки а, культури. Тощо нам треба насамперед зробити десовітізацію, де освіти. А цього на взагалі не робиться. 314 університетів України немає навіть ні одного університету, включаючи Київське, де було б там Систематичне викладання теорії економічного зростання підприємницького Підприємництво на підставі економічної свободи, коли мої колеги говорили, казали, а також на підставі цих історичних успіхів, економічних дій, котре фіксується. Економічна історія. Потім є теорія економічного зростання, там потім Соло Свон модель, Роміра. Вони ф'южні поміж державою а Приватним, приватним ринком. І вони, коли стосуються до транзитивної економіки, це на виході ми маємо як результат олігархатсьхіматоз. Чому? Тому що пострадянські еліти, номенклатура і Красний директорат мережевої структури вони роблять захоп там, в органах інституції державного управління. І роблять під себе великий бізнес, великі інвестиції, там будь-які інші проєкти, і це ідея, це така модель, яку я називаю держава загального інтервенціонізму. Вона не може працювати на. Цо щоб розробити е, е, варунки для найбільш швидшого зростання малого середнього бізнесу? У нас 8 мільйонів українців були мають досвід підприємницької активності. Коли ми маємо олігархатський матос і це наша модель, е, там, результат нашої розрозку протягом тридцяти років, і вона залишається під час війни і створює багато е, е, гальмування для економіки. Тому нам треба зробити це, щоб було як ні парадоксально створено також на території України, тому що Людвіг Фон Мізіс народився в Львові. Шумпетер, один з теоретиків і навіковців таких просвітів мірової він працював Черновцях. Вони створили модель підприємницького зростання. Котра була в фундаменті будь-якого економічного діла, починаючи з Германії, Ірландії сучасної, потім ми бачимо Сінгапур, потім Тайвань, потім Велі... Великобританія, Америка. Коли держава мала, і є інституції економічного зростання, ринкове, є фінансовий ринок, є грошовий ринок, інноваційності. В інвестиції в ці галузі це роблять не чиновники, а підприємці. Є механізм зростання, механізм прибутків і збитків. Він контролює, хто є добрим, а це відповідає за це споживач. або ні. 35 років ми були, Україна була в межах моделі марксистсько кінсіанської і це теоретична основа. Вона коли навіть ми змінимо будь-яка політична влада, інша буде, інший президент, інша Верховна Рада, інший прем'єр-міністр, будь що Ця економічна модель ніколи не буде успішною в Україні. Чому? Тому це як можна такою аналогію з футболом привести. Коли у нас був по тиждень, який тренер, і він робив е, е, чемпіона, це одне, коли е, там. Є методика тренування там футбола і протягом 35-40 років навіть на чемпіонат міра. вони виходили. Це не тільки до тренера а, за уваги, а до самої методики, до теорії. Нам треба насамперед зробити теорію економічного зростання і насамперед, зробити ставку на це, на що налаштовано українці, а, революція помаранчева, свобода наша релігія, революція гідності, свобода. Зелена революція, свобода, на граніці революція, свобода. 92% українців за свободу. Так? А в економічній свободі 3-4 дні тому ми маємо на, на, на рейтинг економічна свобода, Україна 143, Росія 145, Білорусь тоталітарна 122. Як це може бути? Фінансова свобода. Ми 166 в світі. Захист правовласності 105. Ми маємо е, показчики, коли ми маємо державу. 70% відсотків ВП витрачає державу 70% це взагалі там державне управління. Так? І коли ми зробили супер, найпотужнішу армію в світі ЗСУ, так? І це будь-яке там і американці визнають і європейці, то в економіці ми зробили навпаки. І це, це парадокс, коли ми маємо. ЗСУ, маємо найбільш конкурентоспроможний, найбільш обороноспроможний елемент європейської архітектури безпеки, а в економіці ми маємо найгірше, тому що стосовно там даних, ми маємо середньорічні показчик зростання економіки 0 1 протягом 35 років. Ми маємо ще один чинник, який нам мої колеги не сказали, це знову, коли ми маємо зростання, ми маємо так: монетарну політику. Фіскальна політика, регуляторна політика, соціальна політика, соціальна політика, людський капітал, Монетарна політика один критер якості монетарної політики. стабільність цін. Стабільність цин 20 років середня річна інфляція, 12,7%. Це знущання над рівною і над защадженнями людей над оборотним капіталом підприємств. Тому у нас 80-90% заощаджень і подматрасних це тільки або долар, або євро. Іначе не може бути, тому що це ти зрозумієш, коли ти положиш там під матрас там, гривну, за 3-4 роки буде 50% поки покипівельної спроможності цієї гривні не залишиться. І коли, наприклад, ви зайдете на сайт Центрального банку Швейцарії, подивіться, чому повинна бути інфляція до 2% на рік. Тому що це це стабільність – це вклад в економічне зростання. Це праця Національного банку – робити стабільність цін. У нас яка інфляція? На протягом е, останніх навіть 4 років я не буду там 26,6 брати 22 рік, але коли ми беремо 2004-2024, е, це в 6-7 разів більше, ніж стабільне. Ми орієнтуємося на Європейський Союз, в Європейському Союзі стабільність цін це 2%, у нас 12-14 і що? У нас знову ми маємо потім кредитування фінансово приватного сектору через кредитну організацію. У нас доля кредитування приватного сектору 8% ВВП 8 10. Стабі... Показчик стабільності або цивілізованого розвитку це 80 100 Нам треба збільшити не на 2-10%. В 10 разів на порядок треба збільшити фінансування приватним сектором кредитним сектором, фінансовим сектором, приватного сектора. Як це зробити? Треба зробити демонополізацію банкового сектору, фінансового сектора. Треба зробити взагалі е, лібералізацію платіжного балансу. Цього немає. У нас стосовно там даних з міжнародного валютного фонду 16 є за обмежень. Інструментів гальмування перетіку капіталу з країни в Україну, український уряд, Український використовує все-16. Найгірше показник. Це не Європейський це не європейський там Союз, на курс на європейський союз, взагалі, навпаки. Інший на керунок. Знову, коли ми за свободу, то ми не можемо використовувати інструменти взагалі не свободи. Потім е, податкова система. так Ми маємо там, е, кажу, у нас під час війни ми кажемо про. Е, як виграти війну, якщо нас може робити економіку війни? У нас податкове навантаження до ВВП було менше в 2021 році, ніж в 2024-2025 році. Ми, у нас на 5 процентних пунктів ВВП повеличилося податкове навантаження. У нас то більше продуктивності праці стало, у нас більше людей стало, у нас більше капіталу стало. Як можна це оправдати? Тим більше ми знову кажемо, все повинно бути на ресурси на ЗСУ, на як більше було озброєння, дронів, ракет. Добре, ми маємо 23-й рік. Ми маємо фінансування ЗСУ оборони 31% оборони ВВП. Потім ми маємо 24-й рік 30%, 26-й рік ми маємо заплановане 27%. Чому як доля ВВП фінансування? А ЗСУ зменшується. Це дуже добре питання, тому що ми маємо фінансування ні воєнних витрат, котре в 2021 році були менше, ніж 25-26 році. Чому ми витрачаємо 41-42% ВВП на невоєнні витрати і тільки 27% на воєнні витрати? І це питання до фіскальної до фінансової політики. Чому уряд не робить цього, що потрібно? Аби він не розуміє, за хліб аби немає. Це е, моя найбільша е, претензія до, до уряду до взагалі до влади. І має координацію макроекономічну, тому що уряд повинен бути як координаційний центр поміж монетарною політикою, поміж фіскальною політикою і регуляторною політикою. Регуляторна політика знову ми е, якось регуляторної політики в Україні сто. 100... 15 місце в світі стосовно е, індексу глобальної інноваційності? 115%. -те. Чому? Тому що у нас революторне навантаження, 17% ВП, це 35 мільярдів доларів. Що це нам дає? Яка користь фронту, яка користь нашим героям на фронті? Що у нас стільки сотні контролюючих організацій? Що вони, кого от кого вони в оборонять? Це питання теоретичне, як вони повинні довести нам. Що Управління ризиками таке, що без цього не буде е, конкурентоспроможності українських товарів. Але ви так не роблять, тому що це інерція йде. У є така є гіпотеза, що це е, фрейм, це взагалі це гальмогальмівну сорочку на нас, на, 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 дали нам расисті ще в 90-х -е років, коли ви нам і проєкт бюджетного політику робили, і е, податкову систему робили, і регуляторну політику зробили. Тому що коли ми маємо це, вийти з цього дуже складано. І коли ми 22 2022 році там, зробили там, будь-які послаблення в регуляторці, в податковій системі, одразу було, о, супер. А, а, а це 17%, немає на... питань. Ми зробили там багато пропонов, як треба з цього е, лібералізувати, цю систему, але український діп-стейт, він е, борониться. Потім, е, стосовно людського капіталу. Звісно, одним з причин, чому ми маємо таке податкове навантаження на фонд заробітної плати, тому що у нас 10,5 мільйонів пенсіонерів треба платити. Система, так звана солідарна державна пенсійна система, з такої демографії ніколи працювати не буде. Крапка треба зробити ми з пробілі в, в моїй там кнізру уряду безусловне пенсійний дохід для кожного українця який там після там 62-60 років, це вже дискусійне політичне питання і все тому що і після цього ми робимо а, систему накопичених пенсійних рахунків що можна було інвестувати в будь-які інструменти котрі мають там захист або інвестиційний рейтинг Написана концепція, зроблені розрахунки. Треба тільки брати і робити. Немає політичної волі, німає рознавед діалогу в тим стороні. немає. і ми робимо цей вибір в дуже складаних ситуації, коли ми маємо там європейський союз. Я це багато разів чую від на моїх колег з уряду з інших там органів влади. Ми не можемо це робити, тому що нам міжнародний валютний фонд не дозволить. Ми не можемо це робити, тому що ЄС цього не дозволить. Дивіться, у нас немає суб'єктності. Ми свій внішній економідержавний борг з 48% ВВП звілічили до більше 100%. 105 110 ВВП державний борг, він не віддається взагалі. Питання після нашої перемоги буде одно. Тільки нам до довго реструктуризації зробить і взагалі спішуть 150 п'ятдесят мільярдів доларів або 170 сім мільярдів доларів. Це буде дуже важливе питання для наших для повістки дня після нашої перемоги. Але від, вони ж партнери повинні бачити, що ми е, відповідально ставимося до цього. Тому, коли ми зробимо е, реформу податків, НДС. Він не може будь-яка реформа і буде діяти. Нам кажуть без НДСу, на вам не візьмуть в Європейський Союз. Ну добре, 10 років ми можемо працювати в іншій системі плоских універсальних податків з іншими налоговими базами, щоб у нас взагалі не було корупції. На, на таможні як зробити к, к, корупцію в Елізібетаможна зробити як в Уругвай. 5% плоска таможна пошлина, все товари, імпорт, все. Ні, потрібно там 11 тисяч різних там пошлін, ставок, сертифікації, ліцензії, домови, як ви зробити там кошти цього товару. Це просто породження бюрократії. Потім ми маємо ситуацію, коли там наш бюджет він формується там центральний бюджет, і потім місцеві органи влади. Чому ми можемо випрашувати, вмалювати від місцевого коронавряду гроші на ЗСУ? Треба зробити інші системи, знову вони працює в Австралії, там Новій Зеландії, централізація ресурсів. Потім ми, як під час війни, ми знаємо мінімальний бюджет будь-якої громади, будь-якого регіону і стосовно цей, цьому розкладку, розкладу давати їм гроші, тому що основне кошти повинні бути на, тільки на ЗСУ. І коли ми зробимо систему, системи підход до цього, ми будемо мати і іншу демографію. Два приклади демографічної революції Ірландія початок 50-х років ситуація була така, що у них було населення 2,6 мільйонів людей. Тепер у них 6 мільйонів. Чому і багато людей, які хотіли би стати а, в, там ірландцями? Тому що це приклад цього, як Ірландія вибрала а, модель підприємницького зростання Мізеса Шумпетера і пішла наперед. Тайвань, пам'ятаєте, що було Тайвань 50 60 років? Взагалі нічого не було. Тепер Тайвань в десятці найкращих економічно свободних країн. Де Певна демократія, громадянські все права є, і вона має суперпотужний захід оборони біля Китаю. Також тоталітарного комуністичного у нас є наш ворог, а там є також дуже потужний ворог. І коли ми це економічну історію, економічну науку вивчимо і зробимо пропонови. Це буде працювати. Ми цього в нашому інституті зробили там, дивіться, там, індекс економічної безпеки, є 8 чинників безпеки, і це як KPI для будь-якого уряду. І цей індекс потрібний, щоб він був від РНБО, від наших структур безпеки. Тому що ми, коли ми кажемо, що безпека тільки там контррозвідка, розвідка, воєнне, воєнне різне речі, це одно. А коли ми кажемо про концепцію національної економічної безпеки, це також е, стабільність цін, це також контролеспроможність витворців українських, і коли українці там десь 15 мільйонів, вони подивляться на як у нас працювати можна, бізнес робити. Вони за своїми джерелами ресурсів. Мережами з контактами приїдуть сюди і будуть тут працювати, тому що європейський союз тепер переживає модернізацію, і вона він також буде працювати там в кризовому стані протягом там 10 років. Декитаїзація діє ланцюжків до даної вартості в світі також можна залишити з технології. І коли ми це зробимо все. Шанс на то, що у нас буде і модернізація з роботами з усім, з новими українцями з тими, котрі були і повернуться і притягнути ще поляків, німців, французів. Вона вона краща. І останнє хто зробив американський суд в 19 рікі? 11% європейців поїхали до стану до Америки, ні для того, щоб зробити гранти, отримати будь-які позики від держави. А тому, що там була економічна свобода і Захист право власності відсотків Європи поїхало до Америки, і ми також в межах е, свободи переміщення людей, і те погоджуся з Миколою. Треба радикально змінити міграційний закон. Е, можемо залишити бути країною з е, іншою демографією, з іншим ринком праці. І це наша мрія. І можемо працювати разом для його виконання. Насамперед скажу про дуже важливе питання налог податків, тому що це в такому почав. Так? Ми не можемо залишити цю систему, яку ми маємо, тому що насамперед треба розуміти, як застосувати науковий підход до податкової системи архітектури. Коли ми маємо систему там 25 двадцять податків зборів, це джерело дискреції чиновників. Немає значення, як є прізвища тих чиновників, хто там в Верховній Раді, в місцевих урядах. Це буде корупція в будь-якої системі. Нам треба змінити підход взагалі, архітектуру податкової системи. І це три податки. Основне повинно бути. Це найбільша, найбільш широка, нейтральна податкова база, це роздрібний. Оборот товарів і послуг. Це 90% ВВП, котрі ми впровадимо 12-13% або 15%. Це за, за багато, але 13% ми будемо мати значно більше коштів внутрішньої країни для фінансування і а, армії ЗСУ, а, чим ПДВ з, з цими откатами, з цими скрутками з цим. всім. більше податок ПДВ навіть в Європейському Союзі має скрутки. Стосовно там, згодно з, з звітом європейських структур, більш за 100 мільярдів євро. Це значить, це програма проблема не тільки там українська, це програма взагалі адміністрування ПДВ як податку. Також податок на е, доходи. Погодна доходи під час цього, як у нас йде війна і такі е, витрати, знову навіщо вам потрібне? Податок на е, заробітну плату. Також ми казали, бо вони не можуть бути у нас, тому треба. Запропонували три звичайно плоскі податки ефективні, і це пов'язане ще з одною системою. Із робочою силою нашої країни у нас за 35 років немає ринкової структури капіталу зайнятості. У нас була пострадянська структура, це потужне підприємце витворчості. А потім ще була та олігархічна ольгар та структура модель, і це було фінансування цих проєктів, котра були і пільги, де було там прихватизація була, і тому у нас немає підстави до навіть ринкового регулювання. Нам треба вийти на ринкову структуру капіталу зайнятості, для того потрібно нейтральне, максимально широкі ставки податків. Це перше джерела фінансування, і ми і це зроблять це нам наш шлях до європейського союзу, тому що це не офшорізація. Тому що, наприклад, знаєте, перше читання було закону о ветеранах, так і там е, багато пільг для ветеранів, для ветеранський бізнес. Коли у нас ветеранів буде після перемоги два мільйони. Подивіться, буде ветеранський бізнес, і буде е, е, останній бізнес. Хто хто залишиться не ветеранський бізнес? Тому що буде пільги Там можна, пільги технологічні, пільги ринку праці, пільги будуть податкові, там кредитні, будь які інші пільги, і це буде. Європейський Союз і Міжнародний валютний фонд взагалі скаже, що ви робите, люди, це, це не може бути, тому що це сплошне. це ФОПи це будуть тільки світочки, порівнянні з тим, що буде після коли ми це спрошуємо. Максимальне універсальне правило гри для всіх, для іностранців, для наших замежників, для всіх ветеранів. Ветерани це частина відповідальності уряду. Тому коли є там допомога на ліки, на навчання на будь-які інші речі, то треба з бюджету конкретно для людини давати на рахунок гроші, і він нікористовує. Тому коли гроші заходять в будь-яку державну програму на державне інституції. Він використовує не не в таким KPI, Я багато там маю зустріч в регіонах. І не кажуть, ну то де, де, де роздаємо кредити в, де ветеранам. Вони будують бізнес без досвіду, без нічого. Рік, два і потім банкротство. І це це не розвиток як структури економіки, це просто ну використання там KPI. Ну ми видалі там стільки пільгових кредитів, і все та як е, використання е, там 5-7-9. 579, як КПІ, або там, пам'ятаєте, кешбек, або там інвестиційне няні, або там білий бізнес. Я, як це впливає, я економіст кажу, на темпи економічного зростання? Нам сказали 7-10% погоджується, чому ми маємо ці всі програми і маємо темпи економічного зростання за 8 місяців менш за 1%. Це не працює, це не про то. Тебе радикально змінити підход до економічного політики. Це повинна бути наука, а не відчування. Я так чую естетику економічної політики, тому що там маємо нового прем'єр-міністра або нового молодого міністра економіки. Це не про то. Це повинно бути в межах наукової е, на, науки насамперед. економічної історії, нашого, тому що коли ми кажемо. Як повернуть Україну 10 мільйонів українців? Це унікальне підприємницький капітал з мережою з соціальними контактами. Хто був першим джерелом фінансування китайського діва? Китайці, які фінансували з Сінгапуру, з Гонконгу, з Малайзі, з усіх країн, тому що вони мали довіру до тих людей, котрі мали ще залишилися в країні. Також у нас у кожного українця, який виїхав, є. Сім'я, друзі, однокласники, все джерела. І коли ви скажете, о, у нас супер регуляторна революція була там, податки такі. У нас можна платити будь-яку там п'ять валют і без обмежень на переміщення капіталу, у нас регістрація мігрантів до мігрантів дуже спрощена. І це можна безпеку зробити, коли там е, так, треба захищати нашу країну від там, расистів, від цих елементів. Але до нас не можуть, наприклад, приїхати європейці. Там з Білорусі треба Лукашенка людей стягнути з інших країн. А це ресурс наш культурний, наш релігійний. Там немає е, різниці великої поміж е, там, цими нашими країнами. І коли ми знову нагадаю, 20 мільйонів українців за межами України. Коли він вони кожен другий приїде навіть там або бізнесом, або е, мережою, або і це ми повинні зробити моду. Замовити там такий хайп на інвестиції в Україні, А цей хайп не зробиш без е, радикальних реформ. ви нагадаю, як була Ірландія. Ірландія починала своє діво з цього, що не залучили Інтел. Нам треба зробити там десь з в Forbes 500 зробити там 10-20 компаній таких мережових за, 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 залучити до, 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 України, щоб вони були своє нове, не, не тільки Coca-Cola, там, там будь-які інші компанії, які працюють на ринку там, 30 років, а нове, технологічне. Гремелині України українське тут буде, потім там револют, інші компанії, котрі є світовими єдинорогами. Чому вони не мають штаб квартир в Україні? Тому що за наших там обмежень на переміщення капіталу на інші річі нам треба до своїх догрукатися, а потім це буде відверто для інших. Також витворчість озброєнь у нас. Приватний сектор, це признають люди, які виробляють дрони інші речі. він супер це світовий рівень. І це питання до приватного державного партнерства. Коли є кошти гроші на 3-5 років на замовлення най там, там озброєнь. Вони будуть розуміти, що ми мають е, можливості фінансувати і технології, і інженерів е, робити, залишати за всіх. І, і тому це буде зростання. А коли ми я розмовляв там з людьми з, з Львова, ми робимо і ми не знаємо, нам заплатить чи ні. Mm -hmm. Сьогодні ми нам заплатили стільки, а завтра ні. Коли ми знаємо, що наші дрони найліпше, а купляють не у нас. Це не, як ти можеш планувати там тяжку ця, промисловість. Коли цикл навіть там 5-3-5 років не е, має ні окресеності майбутнього. І тому це питання не робити металургію Ахметова або інше промислове підприємство, підприємство. Робити нову структуру під ці цей капітал людський, який працює в нашій країні. І тоді, коли держава має там, наприклад, на виробництво зброї там 30 мільярдів доларів на рік. І це розуміємо. Вони розуміють найкраще підприємці, а це можна як е, окреслити. Є там е, наші партнери в Райнметал, в Швеції, в, в Франції, в Америці. Ні, вони скажуть не тільки чиновники, ми з вами. Зберемося і скажемо, о, цей дуже добрий, е, в, виробник. А ми не знаємо, тому що ми не в цьому ринку. Ні, як скажуть люди фахівці. І це буде так залучати їх до цього процесу, і буде кристалізація нашого воєнно-промислового сектору. І так ми зробимо кластер, який буде, звісно, найбільш конкурентоспроможним в Європі в світі. І це не підход до того, як державна програма, і я чиновник вирішаю, що є там. Найбільш конкурентоспроможного, а що не має бути фінансування. Або інше там чиновник змінився, і я більш не отримував взагалі коштів, а заку... Закуп... Заку... я, там обладнання, машини, я виробляю, а потім що з цим робити? Під час війни, в економіку воєнного часу, ми повинні мати іншу монетарну політику. Треба звільнити платіжний баланс від обмежень, треба зробити е, переміщення капіталу. По друге нам радикально потрібні інші бюджети, і інші податки. Треба зробити не стратегію доходів. Треба зробити стратегію скорочення видатків бюджету. Це дуже потрібна річ. Треба приміняти регуляторну гіліну і один КПІ. Питання треба ставити в цім там регуляторним таким раді. Повинно бути наші військові і ставити одне запитання. Як це допомагає обороноспроможності країни? Як це допомагає конкурентоспроможності а, і а, нашої юрисдикції української? Це коли це ні вони не можуть цього довести, відразу скасувати нічого не робити. І, врешті-решт, це принцип економічної свободи, і ми це всі погоджуємося. І Олег, і, і а, Микола, і всі ми. Це конкретна методика, вона розроблена, розпрацьована по п'яти блоках. Просто давати для уряду, щоб він це робив. І, врешті-решт, Олег казав, що треба робити ради з бізнесу. А де науковці? Бізнес має свої інтереси, і ні в кожному там кейсі вони є джерелом знання, як треба робити реформи. Треба робити реформи науковцями, котрі люди знають, як робити цю модель, цю структуру. І тоді це буде драйв, і буде кайф, і буде економічне зростання 70%. Так що інклюзивність так, але інклюзивних людей одного світопогляду. погляду, а світопогляд погляд на підставі свободи, а не на підставі лобіських інтересів будь-яких груп.